We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Магічна телепортація мене і мого адвент-календаря в Тернопіль. Чесно кажучи, просто зірвалися і поїхали. А, тому я навіть мікрофон з собою не взяла. Чесно, я навіть дивуюся, що я камеру з собою захватила, відверто вам зізнаюся. Тому давайте подивимося, що у нас тут є. По-перше, як на Миколая, моя улюблена шоколадка. Мені здається, що це прям навіть мій улюблений смак. І завданнячко. Так, стійте, стійте. У нас тут є, не випало по дорозі? Є! М-м, чорт. Приготувати улюблену каву. І це насправді мало б бути дуже гарний, затишний момент, бо, ймовірно, я задумувала це саме так, бо Миколая можна було гарно сісти, розслабитись, чимось смачненьким, випити улюблену каву. Але я зараз в Тернополі, і у мене тут немає моєї кавоварки і всіх моїх оцих чаклунських зіль. Я якось наступного разу вам покажу, яку каву я зазвичай собі вдома заварю. А натомість, що можу вам запропонувати? Ну, хіба зводити вас на каву десь в Тернополі? М? Діл? <laughs> Можна буде зарахувати як виконано. Справді трошки пізніше, бо е, хоч у нас і Миколая, і різдвяна атмосфера, е, тим не менш, роботу ніхто не відміняв, то ми зараз трошечки попрацюємо. І після того обов'язково сходимо з вами на каву. Але от про що я з вами хотіла поговорити сьогодні, коли ми їхали в Тернопіль, е, дорогою бачили шеренгу машин на щиті, і це, ну, типу, кожного разу, е, коли ми тішимось новорічним вогникам, адвентам, не знаю, улюбленим кавам і іншим штукам, треба не забувати, якою ціною це все відбувається. І насправді, ну, я розумію, що для мене вся оця адвентівська мішура, влогмаська мішура просто для того, аби не, не знаю, не лежати в дрілиці отакого. Думати про те, як, як там насправді недобре. От. Не, не знаю, як, як в кого, а я ловлю себе на тому, що а, оця книжка про емоційні качелі Станчишина, якщо ви не читали, правда, почитайте, вона доволі терапевтична в цій ситуації, а вона дуже помічна. Бо ці постійні, знаєте, типу, відчуття такої прям радості, радості, радості. У мене нещодавно так трапилось. Я пам'ятаю, ми, знову ж таки, так випадково заїхали в Тернопіль швидко, типу, сіли в машину, поїхали, як зараз. І Я зайшла в улюблену кав'ярню, взяла улюблений напій, там ще була булочка, яку люблю, яка там дуже рідко буває. І я виходжу з кафе, і я відчуваю таку радість. Знаєте, ще з скла відбувається зовнішній вигляд. У мене так ще гарно було вкладене волосся, нова курточка. Тобто я дивлюсь, і я прям відчуваю щастя, яке дуже-дуже давно не відчувала. Таке прям, знаєте, концентроване. Я виходжу, роблю декілька кроків, відчуваю певний якийсь сором за це, згадую недавню особисту втрату. Я от уже доходжу до машини, починається повітряна тривога, і вона мене повністю, знаєте, якщо я, типу, вийшла з кав'ярні в неймовірному відчутті радості, то до машини я дійшла ледь не сльозами на очах, а це, ну, щоб ви розуміли, метра три, напевно, не, не, не було. Тому, так, я не знаю, як хто, я, чесно, постійно в цих таких емоційних гойдалках, і це, мабуть, не здорово для психіки, але в який час живемо, то такими труднощами мусимо і боротися. Улюблена кава захоплена, і у мене цього сезону просто фаворит. Це пряне гарбузове лате. Таке солодке, що капець. Але якось цього сезону я його полюбила. Раніше взагалі я коли увагу на таке не звертала, а цього разу прям любов. А ще, знаєте, з улюблених зимових напоїв ще какао зазвичай було. А цьогоріч якось ні. Коротше, все, все не так цієї зими. І зима не така, і загалом. От, тому така от кава. Магічна телепортація на попередню локацію, бо я згадала, що я забула вам розповісти про гру в кальмара, про м, новий сезон на Нетфліксі. Це реаліті-шоу за мотивами серіалу, який раніше був. Я, до речі, того разу серіал дивилася глибоко вагітна, і всі мені казали: ой, Ань, не дивись, не дивись, на що тобі, типу, ти ж вагітна, хто такі дивиться трилери. А, а я подивилась. Ну, на якихось там суперкривавих моментах я, звісно, оберталася, але я вам скажу чесно, я на все таке зазвичай обертаюся і в звичайний режим. А, от, тому зараз дивлюсь ось це реаліті-шоу. Насправді дуже цікаво, дуже цікаве реаліті-шоу. Я навіть Дімі говорила про те, що якби, до прикладу, була якась така типу реальна гра, то, ну, типу, там, не знаю, за якусь суму грошей можна в неї пограти. Я би, я б погодилась. Не те, щоб я завжди такий авантюрист, але мені сподобалося, як це виглядає. Ідея та сама, чотириста п'ятдесят шість учасників, ігри. О, ті, ті, ті самі, скажімо так, так скажемо. <laughs> Для тих, хто не бачив, то подивіться. Е, от, і так, герої вибивають, звісно, їх там не вбивають, як ви розумієте, вони просто вибивають, але е, цікаво. Цікаво, плюс включається соціальна складова. Що я згадала, бо м, я м, там в якийсь момент їм м, дали, ну, з Макдональдса там бургери, картоплю. І я така, о, так хочу Макдональдс. Я теж зараз сижу, думаю, може то не на каву піти, а Макдональдса поїсти. І згадала, де я той Макдональдс бачила, і що я вам забула вам розповісти саме про гру кальмара. Тому, якщо ви дивились, розкажіть, як вам. Якщо не дивилися... Бачите, я дуже рідко зараз читаю книжки, прям супер рідко. Я за останні декілька днів оце прочитала «Милий твій Скрудж». Дочитую, домучую Софію Амадоку, її оповідання. Чому домучую? Бо я не всі оповідання мені попадають, прям, знаєте, в серце, і я е, просто насолоджуюсь письмом. Я вже навіть не питайте, про що я читаю, я про що читаю, воно таке гарне, таке, знаєте, кружене плетиво. Що воно з того плетива сплетено, не ясно, але дуже красиве. То я так читаю ці оповідання. Це питання чисто для, до мене, бо я це роблю прям ввечері в ніч, прям коли лягаю спати. Бо іншого часу засвітла прям сісти почитати у мене не вдається. От така от історія. А, тепер уже точно все. До зустрічі.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
От канал. <laughs> Я нарешті вдома. Зі мною нарешті ці два адвенти. І, чесно кажучи, я готова була пропустити цей момент адвенту на камеру. Солодкого адвенту. Але сьогодні, як ви знаєте, шосте грудня, і ті, хто пам'ятають мій самий перший влогмас, сто років тому я тоді мала свій перший шоколадний адвент, і я така що дивилась на камеру, шосте грудня, тут найбільша комірка, що ж тут такого класного поклали, чому саме шосте грудня, треба погуглити. І от, привіт, Аня з майбутнього, моїй Ані з минулого, шостого грудня просто Миколай, тому там най-най-найжирніші а, цукерки. На рахунок сільпо я не впевнена, бо тут всі однакові ведмедики. Ну, але раз я вже тут, то нехай відкриємо. О, тут про те, історія про адвент-календар. От, до речі, оце я обов'язково гляну. Не з вами, бо я якраз знімаю на телефон, але гляну. І цукерочка. Нічого особливого, тут все одні й ті самі ведмедики. Але отут я ставлю ставку, шостого числа має бути щось дуже класне. Я надіюсь, буде дуже образливо, якщо я така, типу, зайшла з козирів.
Наприклад, iPhone, да?
Тут найменше взагалі цукерка. <laughs> Я така, типу, зайшла з козирів, що тут зараз щось буде, і тут най... Ну, просто двадцять четверте тут найбільше, тому... Може, це має бути найсмачніша цукерка, хто його знає. Е...
Такий собі білий квадрат.
Зате вісімнадцята велика. Ну, типу, як це працює? Типу, е... коротше, це якесь...
Рандом.
Ну, типу, просто двадцять четверте вони виділяють як кінець, типу, як Різдво. А Миколая ні. Це дивний, дивний шоколад. Коротше, це дивний, дивний шоколад. Це що хотіла розповісти, а сама я собі планую вибрати якусь книжку на вечір. У мене видалось трошки часу на почитати. І я оце думаю, що читати. Це? Це?
Однієї з них не було видно.
Чи може це? Просто скажи, перша, друга, третя.
Перше.
Оця?
Чи ця перша? Яка в тебе перша?
Це що зеленим кольором прикольно.
Зеленим. Чудово. Буду читати про свого краша, про Тома Фелтона.
О боже.
Да. Бррр.
Знав би я раніше.
Я пішла читати, а з вами зустрінемося вже завтра. Трам-там-там-там-трам-там. Вимикай!